Миру і добра, дорогі друзі, усім вам. Бажаю цей прекрасний день. Надію, що він прекрасний для всіх вас. Значить, маю я, віддали мені жменю сверл. Купили в Аврорі. Ну і, звичайно, що мені їх віддали. Я спочатку думаю, ура, добре, почав сверлити, поняв, що щось діло пахне карасіном. Я зараз візьму сверло одиничку і візьму 1,2. Це щось схоже на троєчку, я її ще не переміряв. Ну, от така у нього тут заточка. Оцього сверла, скільки ви можете бачити. Щось таке воно ніби є, ніби його і немає. Але зараз я включу макрозйомку, покажу вам, як заточені оці сверла. Одиничка і 1,2. Яка у них заточка. Так. Дивіться, сверло 1,2. Давайте ближче спробуємо. Фокусуй, лови. Отаке воно щось, бачите, яке воно. Не туди і не сюди. Так, і одиничка сверло. Дивіться, яке воно це сверло. І як воно заточене. Як ви можете бачити, наскільки ви можете бачити, ну, за пальці вибачайте, я працюю. Мити я їх не бігав. Давайте я візьму зараз інші. Ще два сверлишка. Так, тут ми бачимо те саме. Ну, прямо під 90 градусів заточка. 90 градусів. І хоч ти плач, хоч кричи. Так, ну і що я хочу сказати. Зараз я переключуся. Що я хочу сказати? Не обов'язково ваші сверла мають бути з Аврори. Я взяв ці сверла для того, щоб зняти відео, бо я хотів купити, зламати сверло, а потім наточити. Але я згадав, що в мене є ці, і тоді знімаю, тому знімаю відео на цих сверлах. Вони мають право на життя. Якщо ви робите щось, наприклад, там в текстоліті, гексінаті, коротше, запутався, вибачайте. Гетінакс, текстоліт, якщо ви щось робите, сверлите там латунь навіть. Бо в металі я пробував, заточуєш в металі, воно тільки в заход зайшло і все, і стало зразу плоске. В метал воно не сверлить взагалі. Але такий метал, як латунь, алюміній, воно сверлити буде. Зараз я вам хочу показати, як отаке сверло, ну, на наждаку його заточити. Я не знаю, це треба тримати спеціальний камінь і бути дуже професійним і дуже зрячим, щоб таке сверло заточити.
А я зараз запропоную вам заточити його вручну, і причому заточимо його напільником. Візьмемо напилка, і ви побачите, що такі сверла мають право на життя. І такий метод заточки, як напилком, також має право на життя. Тому зараз я постараюсь прилаштувати якось знову макрозйомочку. І ми з вами це все діло зробимо. Напилок будемо брати звичайний алмазний. Так, просипалося все. Отакий. Колись я його купив років два назад за 75 гривень, ще й не подивився, купив його трохи брачного. Отут у нього, як можете бачити, ось така пупиришка є. Такий виступ, бачите он. І він все время чіпляє, і я тоді змушений точити одною стороною. Я думав, що купив, ну, думаю, так і буде вже. Що купив, то купив. Ну, він оправдав себе. Я ним точив нормальні, хороші сверла R6M5, оцим напилком вільно. Побідіт я цим заточував. Зараз я вам покажу. Щоб я не був голословний, мені віддали отаке сверло мені віддали. Воно поломане, це сверло було. І я його повністю виводив. Бачите, воно зломане було. І був повністю оцей кінчика не було взагалі. І всі оці моменти, це, що ви зараз бачите, я зараз цим сверлом працюю, це все я точив оцим напилком. Тому, ну, хочу сказати, я сам здивований. Таке. І коли я попробував сверло, коли мені потрібно було заточити звичайне, то я зрадів. Слухайте, я вже не один раз точив. Так, для того, щоб мені було краще і зручніше, я беру завжди отакий свій саморобний двигунчик, такий мікродрельку свою, зажимаю сюди сверло і тоді буду точити. Зараз приладнаю камеру і спробую вам показати, як в мене це все відбувається. Так, сверло я зарядив свою. Бачите, який в мене мікроскоп, однако саморобний. Ну, ви його неодноразово в відео бачили. Я беру обов'язково його, дивлюся через нього. Ну, камера не передає збільшення, вона на це не реагує. Але моє око сприймає хорошо. Лаштую камеру і будемо точити. Так, ну я надіюсь, що камера щось тут зловить. Хочу вам сказати, що я сам не дуже добре бачу те, що я роблю. Ну, даруйте, зір уже не той. Роблю все в основному, можна сказати, наугад. Точу, пробую сверлити.
Якщо погано, я далі точу. І так, поки не почне сверлити. Так, ну, щось. Зараз я цю кромку виведу ще. Важливо закінчити одним рухом і тримати напилка все время в одній і тій самій площині. Так, зараз я перевірю. Лупу беру, перевіряю. Ну, таке трошки карикатурне щось вийшло, але вийшло. Тепер спробуємо зараз просверлити. Так, перестроюся. Ну, дивіться, я мушу виключатися, бо я розумію, ви можете сказати, що сверло вставив іначе, нам мозги тут пудриш. Ну, друзі, я неодноразово наголошував на тому, що або я роблю те, що я роблю, або дурницю я не знімаю. Тому я думаю, що ви повірите мені у тому, що я це роблю напилком. Я взагалі-то цілий день що-небудь роблю таке, що всі кричать, що ти безумець. Дивіться, я беру воду, звичайно, тому що як не крути, а латунь, він матеріал м'який, він любить ніжність. Так, і давайте будемо пробувати його крутити. Як ви можете бачити, так, ще чуть-чуть не дійшло. Треба сверло, даруйте, зажав слабо сверло. Так, ну, процес іде, іде непогано. Я капну ще водички, там осталося доля міліметра. Все. Так. Для наглядності. Як ви бачите, з першого разу у мене вийшло заточити. Одноміліметровим сверлом, тим більше таким нещасним, як от в мене є, що в нього тут немає ні кромки, нічого в нього тут немає нормальної. Для того, щоб просверлити ключ, який я взяв, ключ, і він має 2 мм Грубину, латунь. Просверлив. Без всяких фокусів і без всяких цих. Тому в ситуації, яка складається, завжди можна вийти підручними всякими средствами. Головне, щоб ці підручні средства, вони хоч які-небудь та були. Тому таким напилком можна заточити як победітове сверло, де вже я його дів. Ось його воно. Так не можна заточити і отаке сверло. Підвести, як кажуть в народі, губи підвести. Да? Коли треба сверлити і немає наждака, то повірте мені, що отакий напилок стає в пригоді аж бігом. Губи підвів, роботу зробив, а потім наждаком вивів, поставив до кінця і все. Ну, а в моєму випадку отакі сверла я звик точити ще вдома, тільки вдома я на алмазі точу, бо вони часто, коли полову плитку сверлиш, вони люблять зламатися. Тому я їх завжди переточую і використовую повторно. Чуть кут не той, але все одно. Отже, друзі, сьогодні ви бачили своїми очима, як можна із нічого зробити щось і ним користуватися. Отакий метод сьогодні я вам пропоную. Хочете пробуйте, хочете ні, хочете критикуйте, хочете не критикуйте. А я отвір просвердлив. Ну, бачите, це я пробував перед цим, ризикував, а вам вже знімаю, тому що я вже знаю, що роблю. Якось так. Хай буде у вас все добре, хай нічого не ламається, нічого не тупиться. Особливо в голові. Хай буде ясний світлий розум, і хай буде радість постійно у вас, і всього вам найкращого. До наступних зустрічей.